Кожен рік в травні місяці, коли все навкруги зелене та квітуче, ароматне та яскраве, Україна відзначає надзвичайне свято найрідніших, найніжніших, найтурботливіших в світі наших неповторних матусь. Якщо говорити між нами, то все починається з мами. Мама – це найперший друг та вчитель. Вона завжди зрозуміє, втішить та допоможе. Матуся – це неперевершена весна, з нею завжди тепло, затишно та спокійно. У кожного в світі є матуся, і в маленького песика, і в жовтенького курча, і їхні мами для них також найкращі. Матусі люблять своїх діток найбільше у світі і роблять все можливе, щоб ви були щасливі та здорові. Вони доглядають за вами, коли ви хворієте, готують вам найсмачнішу їжу та роблять усе, щоб ви могли насолоджуватися кожним днем. В маминих руках знаходиться вся ніжність світу, і вони ніколи не стомлюються дарувати нам свою турботу та піклування. Вони вміють творити дива та миттєво заспокоювати дотиком дитину. Мамині руки завжди простягаються, щоб допомогти, підтримати, обійняти та зігріти. Вони вміють зцілити біль і здійснити неможливе. Їхній дотик – це ласка, що переливається крізь пальці, створюючи магію, що здатна змінити ваше життя. Пам'ятайте, матуся завжди поруч з вами, вона вас завжди підтримає та навчить чомусь новому. Тож давайте також піклуватися про своїх матусь, дарувати їм усмішки та любов, бо вони для них найважливіші. А головне, дітлахи, завжди знайте, що матуся найкраща людина у світі. Любі матусі, бажаємо, щоб ваші серця були завжди наповнені радістю та любов'ю. Нехай ваші родини завжди будуть джерелом добра і щастя, а ви найважливішими ланками в їх єдності. Бережіть себе та свої родини. Посмішка вітає всіх матусь зі святом. А ще, щоб настрій став ще краще, пропоную вам разом з дітлахами пограти, перейшовши за посиланням або відсканувавши ку ар код. Вітаємо вас, наші найнеповторніші!